Тут, бачите, є такий великий водойом, то ми буквально його вчора ввечері, можна сказати, вночі закінчили. Ввели в експлуатацію, каже Володя. Тут колись було кладки, три кладки, де люди, ті, які тут жили, приходили і прали лахи. І ми так то повторили, так же само. Прийде такий час, на другий рік, дай Боже, що ми зустрінемося, будете виділи, тут будете ходити собі, і думаю, будете і ноги полоскати, ну тепер нема, тепер пральні машинки перуть. Знаєте? Але тут мати можливість так, як воно було. І направду, дякувати Богу, що ми сьогодні тут зібралися, перший етап ми виконали, а ще є дуже багато роботи. Для того, щоб то відновити, бо направду багатющі відкрилися такі моменти в історії тої місцевості, що е, я говорю, то направду тільки Боже провидіння так покерувало, щоб то не забулося і не знищилося, і не заросло воно тими нашими хащами. Я хочу сьогодні всім вам подякувати і найбільше тим дітям. Ви якби бачили, з яким завзяттям сюди приходили діти, учителі, директори і працювали. Діти з села Шпиколоси, з Богданом Павловичем і директором школи паном Анатолієм. Я дуже тішуся, що дуже багато Шпиколосів тут сьогодні. Ви так якби вибрали своє місце. Шпиколоси з правої сторони. Дякую вам, що ви прийшли.
Всі молимося до Бога. Неважно, чи ми є греко-католики, чи православні, ми всі ходимо, бо сонце до нас світить з тої сторони, з тої сторони, але ми є люди. Я хочу нам всім побажати, щоб ми пам'ятали нашу історію і не забували тих людей, які сьогодні наші діти і Золочева хлопці, які загинули, щоб ми все пам'ятали. Я вам бажаю здоров'я і щоб ми на це місце святе приходили, тому що то є наша історія. Ми повинні і дорогу провести, і молодь виховувати, і фестиваль робити, тому що, знаєте, ми можемо поплакати годину, як кажуть цигани, але вони хоронять з музикою. Давайте ми будемо гоноровими українцями, коли е, ми вмирали, сурми нам грали. Давайте так будьмо. Будьмо же людьми. Слава Україні!
Для молоді, для тих малих дітей, щоб вони пам'ятали і знали, що є такі місця в нас, і що ми Не вмерли як нація, що ми пам'ятаємо своїх героїв, і нехай вони їх пам'ятають, скільки будуть жити, і най знають, що та дружба, яка зав'язується тут, між тими селами, так чути сьогодні, Вороняки, ну, ви просто знаєте, низький уклін вам і низький уклін е, отцю Михайлу. Ну, я знаю, отця Михайла ще душа лежить, бо ж він звідти, ну звідси, ви розумієте, як каже, встав зранку і подивлюся на захід, бо там Майдан. <laughs> Я знаю, то його найрідніше, але ми всі тут в тому одному котлі. Всі ми старші виросли, а я бажаю, щоб та молодь виросла такою же працелюбною, такою е, національною, щоб любили свій край, любили друг друга, ніколи не відверталися, помагали одні села другим, не цуралися, і щоб ми все сходилися на те святе місце, на покров Пресвятої Богородиці. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Бачите, там от ті сходи, що є. То Богдан Павлович директором школи паном Анатолієм зробили догори.
Шановне товариство, я, знаєте, вдячний долі, що вона мене звела з такими патріотами, як отець Михайло, Тарас і Володя. То дійсно люди, які мають в душі історію, знаєте, істориками не народжуються, істориками не навчуть. Якщо ти не маєш душі історії, тебе ніхто ніколи не навчить. Бо ті люди мають в душі історію. Вони є дійсно істориками, вони є слідопитами. І тому я вдячний, що мене доля з ними звела. Я багато почерпнув, особливо тоді, коли в нас було круглий стіл на Вороняках, коли був Михайло Романюк і інші. Я думаю, що то тільки початок того всього, як сказав отець Михайло, що починається, і далі ми будемо продовжувати. Я хотів би звернутися до громади Шпиколос. Молоді хлопці, старші, ті, що тут є. Ми маємо Криївку, яка знаходиться в Мостищній долині, всі знаєте. Там її археологи чорні розкопали минулого року, позаминулого. Ми хотіли б її відновити. І той маршрут, який тут закінчується, він повинен протягатися аж туди на Борщеве, де була битва, що був Лапайдук, і ми перезаховуємо тих молодих хлопців, і далі в Мостищну долину, і там відновити ту криївку, яка була. Отой маршрут, що продовжився, і таке патріотичне виховання для молоді, щоб продовжилося не тільки на Вороняках, Шпиколосах, а й на навколишніх селах. Залучити і жуків сюди. Я думаю, що тут Майдану є люди сьогодні, і з Залісся є люди, і з Вороняк є, і Шпиколос, і з багато інших сіл.
Те, що маємо ті святі місця, і е, дай Боже, щоб кожен один із нас мав можливість відчути, що маємо багатющу історію свого народу, маємо прекрасні місця, не занедбуємо їх, відновлюємо. Будьмо певні, що золота липа тоді не всохне, а навпаки, тут ще є місця, де треба відкривати таких чотири джерела, але то треба такі рови копати, треба багатися людей і рук.
Там ще, напевно, буде більше вода текла. Ну, зверху, коли ви підете подивитеся, там тече маленька річечка, яка сюди впадає.
Як виникла сама ідея? Напевно, в дійсності так, як воно є, що патріотом є мало, щоб носити вишиту сорочку, казати «Слава Україні» і співати повстанських пісень. Патріотизм – це є насамперед справа. Бо, напевно, ті хлопці молоді, які віддавали своє життя за волю України, хотіли, щоб ми жили, напевно, чуть-чуть по-інакшому, ніж ми живемо зараз. Після подій Майдану, напевно, зародилась та ідея, хоча вона, напевно, була давно вже закладена тут, тут глибоко в душі, бо з тим, напевно, народився і десь такий крик крові відіграв, відіграв своє. Знаючи ті місця, колись давно в дитинстві ходивши сюди, слухавши певні історії старших людей, виникла така ідея, щоб подати ту інформацію про минуле і об'єднавши її в один маршрут. Щоб люди впізнавали свою історію, пам'ятали своїх героїв. Дякуючи, е, напевно, хорошій команді, бо одній людині зробити це, напевно, дуже важко. І ми просили істориків, ми зверталися в різні організації, ми, зроби, ми, ми збирали інформацію, ми ходили по, до старших людей, які ще могли бути очевидцями даних подій, щоб почерпнути певну інформацію, щоб скласти її докупи. І якось воно, направду, так складалося дивно, бо в один момент воно було все порозкидано. І через певний період часу воно склалося докупи. Воно зав'язалося дійсності так, як ми хотіли, в один маршрут, що він пов'язує Вороняки і заходить сюди глиб, е, заходить вглиб ліси. Мета і ціль даного маршруту, саме основне, це виховання молоді в національно-патріотичному дусі. Направду, зараз дуже бідно, коли м, спілкуєшся чи зі своїми однолітками, а особливо це хлопці-дівчата у десятий-одинадцятий клас, вже вік шістнадцяти-сімнадцяти років, коли починаєш з ними говорити і розказувати, як молоді хлопці, е, взяти, наприклад, битва під Крутами, які, співаючи гімн України е, з простою зброєю йшли на армію, вони на тебе дивляться так, знаєш, ну, дивно. Напевно, саме основна мета і ціль щоб довести до них нашу історію, бо, як говорять, без, без минулого нема майбутнього. Маршрут бере початок з села Вороняки від вокзалу, де починається хресна дорога. Піднімаючись хресною дорогою на Вороняки до церкви, пізніше з правої сторони, за могилою борцям за волю України, є Криївка. Криївка відновлена з боку майже в автентичному місці, там, там де вона була. В подальшому даний маршрут йде через, заходить вглиб села через Закурдін до могили, там, де загинув Григорій Дмитрак, і рухається на небеса. Це народна назва, це джерело, яке має, яке, яке розташоване між селами Вороняки, Ясенівці і, і Залісся. Пізніше маршрут йде до озера, яке має в назві в народі назву Хомиха. В подальшому він йде, як ми називаємо то, як всі називають, до корита. Тобто через ліс, сюди до корита, до Желязка. Сама назва Желязка бере е, свою назву від, від е, це був колись хутір, е, де було п'ять живучих, п'ять живучих хат. Е, і прізвище одного з мешканців, який тут був Желязко, так і в народі є назва е, Желязко. В подальшому хутір е, існував до сорок шостого року, бо в сорок шостому році він, е, всі, абсолютно кожна родина зазнала певних, зазнала репресій, кого вивезли в Сибір, кого розстріляли. Від сорок шостого року фактично тут ніхто не, ні, ніхто не проживав.